Дуже була велика кількість пацієнтів. Колективи всіх лікарень спрацювали, я скажу, що на 5 з плюсом. Комунікація була з адміністрацією на всіх етажах і на всіх поверхах надання медичної допомоги. Єдине, що я скажу, що в своєму закладі я зробив аналіз роботи харків'ян, які вперше зіткнулися з такою проблемою великої кількості пацієнтів, і на їх помилках проаналізував. Ми зробили свій алгоритм і свою логістику в лікарні, тому що у мене в лікарні три хірургічних відділення, які одномоментно надавали допомогу. Робили ми на 7 операційних столах, всі бригади задіяні, досить швидко і якісно надали допомогу. Вкрай важкі пацієнти, але зараз ще продовжуємо боротися за життя їх, але всі живі, але ситуація вкрай важка. Пацієнти, вони і зараз поступають, обращаються за допомогою амбулаторно, тому що це був стрес. І Анна Борисовна правильно сказала, що це дуже, дуже великий стрес і психічні порушення у людей, тобто вони можуть пересидіти вдома, а проблема потім вона ж нікуди не дівається. І вони зараз продовжують поступати в наші лікарні.